Вітаю, сьома ранку за київським часом. Наживо мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Час новин. В Україні триває масштабна повітряна тривога. Актуальну мапу ви бачите на екрані. Раніше повітряні сили попередили про крилаті ракети на Полтавщині. Згодом жителі Полтави почали повідомляти про звуки вибухів. Також нагадую, що досі є загроза від ворожих ударних дронів, зокрема для Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Тому перебувайте в укриттях, якщо у вашому регіоні оголошено тривогу. Через ракетну атаку в Україні запроваджуються екстрені відключення світла. Про таке повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. А також про те, що вночі ворог здійснив атаку і на газову інфраструктуру. Чергова гучна ніч у Росії. За даними тамтешніх телеграм-каналів, українські безпілотники атакували військовий аеродром в Енгельсі Саратовської області, де базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Під атакою і сам Саратов. За попередніми даними, ціллю дронів міг бути нафтопереробний завод, який серед іншого постачає пальне для російських літаків. Місцеві жителі повідомляють про сильну пожежу після падіння уламків одного з безпілотників. Більш як два десятки Б П Л А зафіксували і у Ростовській області, над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чертковському районі. Ще один безпечний освітній простір відкрили у Харкові. Через постійні обстріли місцеві учні можуть ходити в школу офлайн лише в укриттях. Нові підземні класи звели за сприяння управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Це протирадіаційне укриття працюватиме як навчальний заклад у дві зміни. Розраховано на триста сорок п'ять школярів та сорок п'ять студентів сусіднього ліцею залізничного транспорту. Щоби якомога більше дітей змогли відвідувати заняття, вчитимуться вони частину тижня вдома, а частину в укритті. До наступного навчального року у Харкові планують відкрити ще три підземні школи.
I think today is a very special day for, for Kharkiv, and you can see it in the face of the children.
Я думаю, що для Харкова дійсно особливий день, і ми можемо бачити це по обличчях дітей.
So we've, we've supported with um, several schools in the Oblast following a request from the president to the High Commissioner in, um, in July last year.
Ми підтримали кілька таких шкіл у Харківській області після того, як був запит президента безпосередньо до Верховного комісара О О Н у справах біженців у липні минулого року.
So it's difficult to, to know the exact budget allocated to this one, but there were significant resources um, invested in.
Тому дуже складно підрахувати, скільки ресурсів пішло на цю школу.
Суд обрав запобіжні заходи трьом підозрюваним у підриві вибухівки біля Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. Їх триматимуть під вартою без альтернативи внесення застави. Про це повідомляють у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За даними слідчих, троє чоловіків за завданням російських спецслужб виготовили вибухівку та підірвали її біля Павлоградського Т Ц К. Як наслідок, поранений двадцятичотирирічний військовослужбовець. Чоловікам повідомили про підозру за статтею «Теракт». Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У Вінниці затримали ділка, який допомагав чоловікам призовного віку тікати за кордон. Свої послуги оцінив у шістнадцять тисяч доларів. Клієнтам надавав маршрут в обхід офіційних пунктів пропуску. Затримали фігуранта під час передавання грошей. Повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Повідомляю вам, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Питання цін на ліки розглянуть на засіданні Ради національної безпеки та оборони України. Так сказав президент Володимир Зеленський і додав, що вже обговорив усе з урядовцями. Нагадаю, напередодні в Аптечній професійній асоціації України заявили, що підтримують ініціативу щодо зменшення цін на ліки і направили у Міністерство охорони здоров'я свої пропозиції.
Нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка. Щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання ер ен бе о щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни.
Відновити механізм ленд-лізу пропонує Конгрес Сполучених Штатів. Відповідний законопроєкт ініціює член Палати представників від республіканської партії Джо Вілсон. На своїй сторінці у мережі Ікс він зазначив, що документ має надати Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправки зброї в Україну, а також допоможе стримати Путіна та змусити Росію сісти за стіл переговорів. Що конкретно передбачає законодавча ініціатива конгресмена та чи матиме вона підтримку серед республіканців, наразі невідомо. Нагадаю, ленд-ліз для України був схвалений у травні дві тисячі двадцять другого і надавав президенту США повноваження надсилати зброю за умови, що її вартість буде повернуто пізніше. Утім, на практиці він так і не був використаний, але водночас кілька разів його продовжували як поправку до закону про асигнування на національну безпеку США до дві тисячі двадцять четвертого року. Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» стартує завтра у Брюсселі, цього разу під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів. Серед головних тем для обговорення – подальша підтримка України.
Am simplifying our tariffs and steel and aluminum so that everyone can understand exactly what it means.
Сполучені Штати наполягають, що лідерство в наданні безпекової допомоги нашій державі має взяти на себе Європа.
It's twenty-five percent without exceptions or exemptions.
Ще одна тема – це збільшення видатків на оборону країн-членів НАТО.
And that's all countries, no matter where it comes from, all countries.
Україну на зустрічі представлятиме міністр оборони Рустем Умєров.
It's made in the United States, however, United States of America, there is no tariff, zero.
Потому відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. А під кінець тижня – Мюнхенська безпекова конференція, у якій візьме участь президент Володимир Зеленський.
So if it's made in the United States, there is no tariff. All you have to
Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом повинна бути скасована, якщо всі заручники, утримувані у секторі Гази, не будуть звільнені до опівдня суботи. Про таке заявив президент США Дональд Трамп. Мовляв, інакше угода про припинення вогню втрачає сенс. На думку Трампа, якщо цього не буде зроблено, цитую, почнеться справжнє пекло. Він припустив, що багато з тих, кого планували звільнити, насправді вже мертві. Раніше Хамас звинуватив Ізраїль у порушенні умов угоди, зокрема у затримці повернення переміщених осіб на північ та блокуванні гуманітарних поставок у сектор Гази. Американський президент дав своє пояснення таким заявам з боку Хамасу.
I wasn't there.
Я думаю, що це жахливо.
I looked, I looked at the hostages that came in.
Лише погляньте. Я подивився на заручників, яких було звільнено.
They were emaciated.
Вони просто виснажені.
It looked like uh, something out of the nineteen thirties.
Це все нагадувало тридцяті роки минулого століття. Це абсолютна ганьба.
It's an absolute disgrace.
І я думаю, що в Хамас побачили, як на це дивиться світ.
And I think they saw the way the world viewed it, and they're looking for a reason not to send them because they're all like, you take a look at that, it looked like it was, it looked like it was a concentration camp, and essentially it was.
І тепер хочуть знайти причину, щоб більше не звільняти заручників. Бо подивіться, це виглядало, ніби вони повернулися з концтабору. Що, по суті, так і було.
Також Росія не припиняє свій терор безпілотниками. Цієї ночі наші оборонці неба збили шістдесят один ворожий Б П Л А, ще двадцять два дрони не досягли цілей і були локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні вісімдесят три ударні безпілотники типу «Шахед» та імітатори різних типів із різних напрямків. Окрім мобільних вогневих груп, повітряні сили атаку, атаку ворога з неба також відбивали авіація, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ в одинадцяти областях. За тиждень росіяни понад півтори тисячі разів атакували правобережжя Херсонщини з безпілотників. Про це повідомила обласна влада. Там відзвітували про знищення вісімдесят відсотків коптерів та жертви серед цивільних щоденні. Зранку дрони атакували Дніпровський район Херсона та сусідню Антонівку, поранивши пенсіонерку. Вибухову травму вона дістала зранку просто в себе вдома. В Антонівці через скиди з дрона постраждав літній чоловік. А близько четвертого дня російська армія з артилерії вдарила по центральній частині Херсона. Прилетіло в багатоповерхівку, там пошкоджено квартири, а також припарковані поруч автівки. Вибухової травми та контузії зазнала одна жінка. Вона в лікарні. Росіяни не полишають спроб захопити Часів Яр. Бої там тривають майже цілодобово. Від міста нічого не лишилося, але для ворога воно має стратегічне значення, адже це так звані ворота до сусідніх великих міст Костянтинівки, Дружківки та Краматорська. Уже понад рік ворожу навалу тут стримують бійці двадцять четвертої бригади. Аби росіяни не прорвали нашу оборону, мінометники докладають титанічних зусиль. З їхніх позицій повернувся і наш воєнкор Олег Корнієнко. Традиційно бійці збирають на дрони, тож просять долучитися.
З бійцями двадцять четвертої бригади імені короля Данила ми зустрічаємося на світанку. Цей проміжок часу дає нам шанс потрапити до захисників непомітними.
Ми мчимо на околиці Часового Яру до мінометників. Вони одні з тих, хто перший прикриває нашу піхоту і не дає тут ворогу просунутися.
Ми так, ну, так замітили, спочатку йде м'ясо, робить свою роботу, потім йдуть реальні спеці. Вони там нормально все закріплюються. Потім вони далі посилають м'ясо, щоб тримали позиції.
Сам же Часів Яр – це суцільні руїни. Про те, що це колись було кількатисячне місто, нагадують лише каркаси багатоповерхівок. Росіяни щодня населений пункт зрівнюють з землею.
Багато кабів. От перш, перший тиждень кожен день писали каби, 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 каби.
О, да.
Зараз пускають по три, по чотири каби.
Серед цих руїн росіяни і намагаються прошмигнути непоміченими, знайти собі укриття і там накопичуватися для чергової своєї атаки. Королевичі їх звідти викурюють, а вони знову і знову лізуть.
Підвал, а вибігло їх десять, і ніхто не знав, що їх там десять.
Це весь міномети, да, по них?
Ну, там, там всі працювали тоді по цьому підвалі. А тільки знали, що троє їх там бачили, як зайшли. Вони користуються туманом, тим всім вночі заходять. Що...
Нашу розмову з бійцями перериває голос рації.
Командир замітив якийсь рух і дав команду готовність. То ще ну, не факт, що будемо працювати.
Та за кілька секунд захисники знову отримують команду і мчать на вогневу точку до міномета. Розпаковують його, наводяться, заряджають і накривають ворога. Над нами можуть літати ворожі дрони, але мінометники не зупиняються. Від їхньої влучності зараз залежить життя наших піхотинців.
Зараз хлопці готують ще одну міну. Кілька секунд, і вона знову полетить на голови російських штурмовиків, які нині активізувалися в районі Часового Яру.
сто двадцять міни вже розриваються на ворожій території, а бійці маскують міномет і мерщій в укриття. Більшість цього розрахунку на фронті від початку повномасштабного вторгнення, а командир взводу взагалі уже майже вісім років. Кожен з них ідеально вивчив свою справу і постійно вдосконалюється. Хоча захисники не приховують, попри досвід протистояти ворогу вкрай складно. Росіяни постійно штурмують і шукають слабку ланку в нашій обороні.
Якщо вони чують якусь слабину, вони зразу туди кидають сили.
Навіть на заборону.
На, на якщо один кудись передвигається, ми зразу стараємося зразу відкривати вогонь. Ти їх вибиваєш, вибиваєш, а на другий день така сама кількість.
Сам Часів Яр росіяни активно уже штурмують з середини літа. І заради захоплення метра землі ворог ладен кидати все нову техніку і піхоту. Попереду Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. І хто зна, де зараз був би ворог, якби не бійці двадцять четвертої бригади. За час оборони Часового Яру вони перемололи не одну тисячу окупантів, а їхню техніку перетворили на брухт.
Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.